Невротичний християнин. Як жити в Божому мирі. Ви слухаєте подкаст, присвячений духовному життю та психологічному здоров'ю християн. Сьогодні поговоримо про непросту тему – що робити, якщо ви віруюча людина, але часто відчуваєте тривогу, страх, сумніви. Іншими словами, що означає бути невротичним християнином і як знаходити мир у таких обставинах. Що таке невротизм? Невротизм – це риса особистості, яка проявляється у частих негативних емоціях – тривозі, страху, соромі, почутті провини. Це не гріх і не щось, що можна просто відкинути молитвою чи силою волі. Це особливість нервової системи та реакції на стрес. Для християнина це може бути особливо важко, бо ми прагнемо мати мир і впевненість у Божій любові. Але часто емоції кажуть нам інше, мовляв, ти недостатньо хороший, Бог тебе не приймає, ти в небезпеці. Друге. Пастки невротика у духовному житті. Перше. Сумніви у спасінні. Емоції підштовхують до думки, що Божа любов може бути тимчасовою або умовною. Друге. Перфекціонізм. Постійне прагнення бути бездоганним, щоб заслужити Божу благодать. Третє. Залежність від схвалення людей. Бажання завжди догодити, щоб уникнути осуду. Четверте. Нездатність прийняти прощення. Почуття провини, яке не відпускає, хоча Біблія ясно говорить про прощення. Ці пастки посилюють тривогу і можуть стати причиною духовного вигорання. Частина третя. Як жити з невротизмом, зберігаючи віру? Перше. Пам'ятати, що спасіння – це дар Божої благодаті. Посилайтеся на Римлян 8:38-39. Ніщо не відлучить нас від Божої любові. Емоції – це не міра Божої правди. Друге. Молитва і псалми як засіб вираження емоцій. Псалми – чудовий приклад, як можна відкрито говорити з Богом про страх і тривогу. Не соромтеся своїх почуттів перед Богом. Третє. Фізична активність і турбота про тіло. Стрес і тривога часто мають фізичні корені. Прогулянки, спорт, дихальні вправи допомагають збалансувати нервову систему. Четверте. Спільнота. Важливо мати поруч людей, які підтримують, розуміють і можуть нагадати про Божу любов у складні моменти. П'яте. Професійна допомога. Немає сорому у зверненні до християнського психолога чи терапевта. Це частина мудрості, яку Бог дає для цілісного зцілення. І на завершення. Бути невротичним християнином – це виклик, але це не вирок. Бог не залишає нас у наших слабкостях, Він підтримує і дає мир, який перевищує будь-яке розуміння. Филип'ян 4:7.
Якщо ви часто боретеся з тривогою і сумнівами, пам'ятайте, ви не самі. Ваша цінність в Ісусі, а не у вашому емоційному стані. Продовжуйте шукати Божу присутність, звертайтеся до Нього у молитві, і нехай Його мир охороняє ваше серце і думки. Дякую, що слухали. Якщо ця тема вам близька, поділіться подкастом з друзями, які можуть також потребувати підтримки. Будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!